Доброго денечка. Прийшла я, взяла ножиці, обрізала, дивіться, пару листочків. Тут два, тут он два, тут два. Взяла тарілочку, <laughs> взяла ножа. І зараз дивіться, дуже м'ягенький, прям дуже. Обриваю. От таку красу гляньте. Зараз розріжу, так як ви всі робите. Зараз йдемо на друге місце. Хай це тут стоїть, підемо на крісло туди в кінець. Не знаю, повинно воно бути спіле, але вже у мене терпіння не хватає. Не хватає терпіння. Оце я з ножичками пройдуся, обріжу всюди по пару листочків. Оце буржасот оцей. Бачите, яка вже тут дирочка, я боюсь, щоб ніяка муха туди не залетіла. А ці хай ще висять. Ой, які вони сьогодні вже великі зробилися. Рандіно, гляньте, но, два. А тут он третінькі жовті є. Але оці два головне. Зараз я теж прийду їм по листочку обріжу. Ідемо на крісло. Зараз будемо робити дегустацію. Плодик маленький. Це перший плодичок. От. Красавчики мої. Тут теж треба обрізати пару листочків, тому що теж в ріст пішло рандіно. От і прийшли сюди. Бачите, отут я поставила відро, поливалку тільки що. Поставила поливалку і оце сюди положу. Зараз розріжемо, так як ви робите, так і я зроблю. Як це поставить телефон мій. А ну ми тако зробимо зараз. О. Раз. Ні, не держить. Ну, буду одною рукою. М'ягенькі, дивіться, які м'ягусінькі. Ой, які гарненькі всередині. Гляньте. Ой, бачите, буржасот гріз від пані Наталі. Пані Наталя, пробую першенького. <laughs> Первенець. Буду пробувати зараз. І зараз скажу вам, чи добрий. Він повинен бути з ягідним смаком. Сочненький такий, гляньте, бачите, соч. Як це повернуться? О, до сонечка. Отако. Хай стоїть там та тарілка.
Ну, бачите, як погано видно, йдемо знов в кінець. Трошки в холодок. Ех, почнуть скоро вони мене радувати. Почнуть. А ну, ну вже видно тут. Отаку напротив е, базиліку. Бачите, які вони сочненькі. Пробую. Добрі. Такий якийсь смак цікавий. Зовсім інший, ніж в Рандіно. Отут бребу я їла Рандіно, що я купляла. Солодкий, смачненький. М-м-м. Бачите? Ось цього кущика ще буде багато. М-м-м. Який добрий, слухайте. Тепер я розумію, що я купила. Що смачний. О, дивіться, обрізала, бачите, як лежить листок. Смачненький, добренький. Такий солодкий смак. Я сьогодні хотіла по листу пройтися, а вже їх не можна. Хотіла по, по листу пройтися плантафолом п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. І вже не можна, тому що, е, навірно, ж якісь сроки очікування там. Я читала про монофосфат, можна було б під корінь, то там пише, що тридцять днів срок очікування. Ну, отакі, то ще можна. Крім, о, навірно, я крім цього і крім того Рандіно підгодую всі. Гляньте. Далмацький. Кожний день в два рази більше є. Більше є і більше є. Далмацький. Оця от, оця в мене виросла, а ці були отакі невеличкі. У відео там все є, хто хоче подивитися. Ой, слухайте, який добренький інжир. Шкода, що одненька тільки поспіла. Це такого столика принесла. І думаю, буду зараз я вам показувати. Отаке смачно, добрий, прямо добренький. Ну, на цьому все. Я задоволена сортом. Добрий сорт. Головне, щоб скоріше поспівало і побільше. Гляньте, теж далмацький.
Отаке Сарі Апшерон, Бра... е... Брунсвік. Ну і так далі. Пішли, пішли, пішли. У мене виходить рандіно. Два купила, одне укорінила. І там на укоріненні мені стоїть. Я зараз візьму землю в літню кухню і в такий прозорий горщик посажу оте з корінчиками. Зараз я вам його покажу. Прийшла я в літню кухню, дивіться, стоїть ця дурпета. Хочу посадити у такий прозорий горщик. Тут є, ой, розливається вода, тут є дві дирочки. І оце, цей, гляньте, який вже. Я думаю, що вже ж можна садити. Гляньте. Він мені в землі піде ще скоріше рости. Я зараз зроблю добреньку землю, гарненько його. Отакі от, бачите, яке виросло. Сьогодні рано міняла воду, знову, бачите, пів таблетки кинула угля. Отака, чи що така земля, вода така темна. От. І посажу оце. І буду бачити корінчики, понімаєте? Отако поставлю, щоб ви бачили. Бачите, замазала рукою. Зараз трошки дам пінопласту сюди, бо в мене агроперліту нема. Земля то хороша, дуже, бачите, яка земелька. Але добавлю пінопласту замість агроперліту. Зараз візьму кусочок, намочу і тако руками розітру. Так можна. Мене так навчили люди, які займаються фіалками. Там же ж теж агроперліту треба куча і всього. Добренько, на цьому все. Дегустацію зробили. Дайте помию руку. Що я вже тут понаробляла? Е, дегустацію зробили. Зараз візьму кусочок агро. О, бачите. От. Смачний інжир. Зараз прямо там потру і пересажу. Хай росте тут. Підділю е, чимось для кореня. Зараз ще дам трошки антистресанту і буде добренько. Добре, на цьому все. Задоволена інжиром. Попробувала, добрий, посажу зараз і є в мене роботи, якби до дванадцяти годин додому прийшла. Ну, тут в кухні літній, тільки що полила все в теплиці. Пока-пока, гарних вам урожаю, а я працюю.